Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на шикарний бій. Це буде Колобанов на EBR сто п'ять. У нас сьогодні в студії грає Саньок Крут, так називається нік у нашого головного героя. Крутий Саньок сьогодні у нас за кермом шести коліс. Перепрошую, восьми, так я порахував вісім коліс, добре. Так, ми сьогодні у цьому бою подивимося, як нас будуть не пробивати ніяк панзери. Такі калібри, я не знаю. Сама більша броня у грі — це у колеса нашого EBR. От ці колеса неможливо просто пробити. І так, наш EBR сто п'ять попадає на карту Монастир. Як бачимо, у нас так званий одинадцятий рівень боїв, усі танки десятого рівня, по три арти у команді і по одному легкому танку в команді теж. Два EBR у нас в команді EBR і в команді противника. Бачимо, з самого початку наш EBR не грає агресивно, хоче ще трошки прожити в цьому бою, як ви знаєте, легкі танки в переважній більшості це колесні танки, вони дуже рвать, рвуться вперед, хочуть поскоріше відправитися в наступний бій, дуже мало живуть, дуже тільки одиниці малі виживають на ЛТ. Бачимо, ворожий EBR на нас розізлився, мчить на нас, хоче нам відомстити. Получає піздюлінку і арта наша його добирає. Бачимо, до речі, наш EBR міг поїхати в праву частину на дев'яту лінію, просвітити там, наприклад, якісь ПТ-САУ, там і середні танки їдуть, і важкі танки. Не захотів наш EBR туди поїхати. Він намагається просто відстрілювати, грає на урон. Не грає він на засвіт, на сумарку, грає просто тупо на урон. І поки що у нашого EBR це виходить, у нас вже півтори тисячі завданої шкоди по противнику. Намагається влучити по нас арта. Рахунок два два, тільки хотів сказати два один, і вже зробилося два два. І так, ми програємо по хітпойнти на команду, роздаємо піздюлінки наліво і направо, як ми бачимо. Програє наша команда вже майже на чотири тисячі хітпойнтів. Т сто десять Е чотири получив одну піздюлінку, зрозумів, що йому туди пхатися не варто. Як Панзер Е сто, наш союзний, скоріш за все, вже перезарядився. І так, він пробиває на тисячу сімдесят. Наш союзний, як Панзер Е сто, Т сто десять Е чотири, не знаю. Так, і Не знаю, не побачили. Наш союзний Леопард один добиває Т сто десять Е чотири. Показує у правій частині над міні-картою. Так, рахунок уже чотири три. У нас тисяча дев'ятсот двадцять вісім урона. Але це тільки розминка така. Все цікавіше буде пізніше. Стріляє наш головний герой під калібрами. Цього разу він знаходить ціль по С Т Б. С Т Б дає піздюлінку по сто двадцять один Б нашому союзному, ми йому віддаємо. І ми бачимо, наша команда помаленьку, але впевнено зливається. Рахунок уже чотири п'ять, ми програємо по ХП так, як і програвали. Майже, ну, вже програємо на три з половиною тисячі. три з половиною, три-чотири тисячі — це не невелика роль, але зливається наша команда впевнено. От подивіться, наш союзний сто двадцять один Б, куди ти їдеш? Він уже лишається на один вистріл і просто ворожа арта його розриває. С Т Б один, ні один, ні другий навіть не виїхав. Так, тут чуть-чуть у нас була запіз-, запізніла реакція. І так, не знаю, хоче, хоче по комусь відстрілятися. Так пресовує він у борт башні. До цієї пори він так ще й стріляє під каліберними снарядами. Мансуй від арти одна, хоче по нас попасти, друга перезаряджається. Оце дуже добре зробили. Оце, що показує, куди арта. І подивіться, який шикарний вистріл, коли показує арта, я так і не договорив, що по нас, е, летить снарядик. Як би там не було, але можна дати і зманеврувати. Подивіться, як ми довго вицілюємо сто двадцять один Б ворожий, щоб його не пробити. Так, так, все вірно, ми його не пробиваємо. Так довго ми зводилися, вицілювали, не знаю, може, якщо була б інтуїція, може було б варто перекинути на кумулятивний снаряд. Не знаю, ми ще до цієї пересвітимося, до цієї, і аж тепер доходить до нашого головного героя, що він ще підсвічується і починає тікати. Подивіться, з усіх сторін нас обкружили. Нас обкружили зі сторони правої, на центрі повністю зайняли усі ключові позиції е, вороги. І подивіться, як Панзер Е сто, ми на нього просто внагло виїжджаємо і не пробиває, як Панзер Е сто бронебійним снарядом нас колесо. Колесо попадає, і воно витанкувало тисячу п'ятдесят середнього урона від як Панзер.
Ми дивимося наліво і направо, щоб не було по нам прострілу ніякого. Одну піздюлінку прописуємо. Так, дуже обідно, що ми не добираємо С Т Б один. Це був би дуже важливий мінус фраг, мінус танок, мінус ствол, мінус пушка. Так, і це все С Т Б один. Так зводиться він ще на С Т Б один, чекає. Так, він, ну, щось мені здалося, що він зараз буде тікати. Так, і подивіться, він тікає, наш ebr страждав. Ну, фігньою, будемо відвертими, він страждав фігньою, він міг його потенційно забрати зараз в жопу. Але він дивився кудись непонятно куди і просто просирає його. Він тікає від нас. Рахунок вісім одинадцять. Ми їдемо на як Панзера Е сто. Так, куди це він їде? Так, так, <laughs> їдемо на як Панзера Е сто. Якісь такі піруети тут виконує наш головний герой. Пробиваємо ми його на триста дев'яносто шість. Уже перекидає на кумулятивний снаряд. Подивіться, куди ж ти їдеш, подивися, він просто виїжджає в центр карти. Тут як Панзер Е сто, там стоїть бабаха, <laughs> зводиться на нас. <laughs> Не знаю. Де він такі виробляє тут викрутаси, я не знаю. Любий ігрок на його місці вже був би в ангарі. Я не знаю, це просто якесь неймовірне везіння, інакше це не назвеш. Він уже мав бути уже десять разів в ангарі в наступному бої. Але бачимо, ВБР йому зараз допомагає на даний момент, так, і забирають уже нашу арту. Ми лишаємося одні проти п'яти. Бабаха нас впритул підсвічує, ми навіть не були, не заїхали ні в які кущі, ні за деревом, ні нічого. Він нас просто підсвітив. І ми їдемо так. Перезаряджає. Бачимо, є інтуїція в нашого головного героя, перекидає на фугасний снаряд. І зараз дивимося просто диковину річ. До чого додумався наш головний герой? Я не знаю, чим треба думати, щоб отаке робити. Світився, світилася бабаха, він просто тупо їде на неї. От подивіться. Що ж ти, чоловіче, робиш? Подивіться. І це якесь, не знаю, <laughs> неймовірне везіння. Родився в сорочці наш головний герой. Дуже нам повезло, що бабаха відстрілялася. Не знаю, чому він перекидає фугасний снаряд на підкаліберний. Хоче на вірочку його добрати. Три трійки. Забираємо хітпойнтів, у нього триста тридцять три. І бачимо, уже один танок стоїть на захваті нашої бази. Ми настріляли уже майже п'ять тисяч урона. Лишається ще чотириста супостата. Б З сімдесят п'ять, як Панзер Е сто і дві арти.
Так, у нас дуже мало хітпонтів. Ну що ж, що нам ще лишається до кінця захоплення бази нашої? Лишається тридцять секунд, треба їхати, просто збивати. У нас вибору другого немає. Бачимо, що великий бос стоїть на захопленні нашої бази. Ми виїжджаємо на нежданчику на нього, пробиваємо його на триста шістдесят чотири. Так ВБР допомагає нашому головному герою. Міг і дати, щоб вилетіло вище середнього. Наприклад, чотириста з копійками забрав би його за вистріл, і не було би такого геморою. І так відсвічується наш ebr, вирішує заїхати з другої сторони, і бачимо, він має заряджений кумулятивний снаряд. І подивіться, не гальмує, просто їде на нього. Арта стріляє, попадає, просто попадає у нас прямим і забирає тільки двісті тридцять п'ять урона. Це, до речі, мільйонний раз, коли нам повезло, коли нам везе, просто нам ВБР допомагає в цьому бою, перекидає на фугасний снаряд наш головний герой, намагається вист-, влучити, і він не влучає. До речі, наш головний герой правильно посилав у ціль снаряд, тільки він полетів вище, ніж ми його посилали. Цьому нам уже не повезло. Так, бачимо, наш головний герой тут трошки кирилицею пише, матюкається тут на наших союзників. Уже лишається тільки три вороги. Не знаю, на що надіється наш головний герой на єбері. Шукає, може, ще одну арту, чи кого він там ще шукає. Бачимо, одна арта світилася в лівій частині, так зване вухо, так і підсвічується арта Т дев'яносто два. І фугасом ми його за вистріл п'ятсот хітпонтів забираємо, зжираємо його просто. У нас вже майже шість тисяч хітпонтів. Лишається ще два супостати. Це артовибляток, барабанний бачат, злий такий хлопчина, я вам скажу. Він у нас попадає на ходу в маневрах при дев'яносто кілометрів на годину, попадає нам, влучає прямими фугасами. Цей артовиблядок знає толк в цій грі на арті, і списувати його з рахунків не варто. Плюс ще Б З сімдесят п'ять залишається. Світився він у так званому вухо. Було у лівій частині, у Г квадраті, Г два. Не знаю, його довго не підсвічилося. Не підсвічувався, перепрошую, він давно, питає наш головний герой у наших, нашої команди, скільки хітпонтів у Б З сімдесят п'ять. Бачимо, йому ніхто не пише.
Може, ніхто не знає, може вже повиходили з бою, ніхто не дивиться на нашого ЄБРа. Ну, відкрив вам такий маленький спойлер, за ним наблюдають наші союзники, дивляться. Зараз вони йому почнуть писати, звісно, не за хітпойнти, а будуть писати, що він молодець. Так, лишається тільки дві минути, дві хвилини лишається. Ми просто мчимо, нічого не боїмося, у нас вже нема виходу. І подивіться, <laughs> подивіться, як він надурив арту і стріляє у нашого, нашого <laughs> Т сто десять Е три, точніше, верніше, в його труп, і не попадає в арту. Так, тут уже попадає, влучає, триста сімдесят два забирає, подивіться. Арта влучає в якийсь труп, той, що розробники наставили трупів танків, щоб виглядало шикарно, і ми його добиваємо. Бачимо, Б З сімдесят п'ять нам піднесли на блюдечку. Він у нас лишається. Ну, я вам відкрию маленьку таємницю, таємницю, він так і буде спати. Нам лишається тільки його добрати. І так, результати бою на ваших екранах. У нас тут, звичайно, колобанов, як ви, ви бачите, вісім тисяч набито. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду всіх радий бачити.